Чернівчани, що придбали житло в елітній новобудові Віденської брами, не можуть потрапити до своїх майбутніх помешкань. Причиною є перешкоджання проїзду через всі наявні в'їзди на територію мешканцями котеджного містечка.
Алло, доброго дня. Відкрийте, будь ласка, ворота на до багатоквартирного їду. На Сумській.
Багатоквартирний пішком, на машині не можу.
Не можна. Чому не можна?
Ну, такий наказ директора, я не можу.
Директор якого?
ОСББ.
Щоб вияснити, чому самовільно перекриваються вулиці загального користування, вже вдруге зібрали комісію.
Порушень особливих ми зараз і місяць тому ми виїжджали, обслідували територію, ми не виявили. І однак на сьогодні мешканці котеджного містечка звернулися до департаменту містобудівного комплексу з таким питанням, що вони на сьогодні їхні землі, на яких вони проживають, вони закупляли квартири там з такою умовою, що містечко буде закритого типу.
Члени комісії зазначили, що вулиця Віденська та два провулки перебувають на балансі міста, тому є вулицями загального користування і обмежити рух на них заборонено. В свою чергу мешканці котеджів наголошують на тому, що живуть у закритому містечку, тому наполягають на обмеженні руху на цих провулках. А для решти мешканців Віденської брами пропонують зробити окремий заїзд.
Ви не виконуєте свої обіцянки, які ви обіцяли жителям, коли купляли Віденську.
Чому не поливається вулиця Слов'ян?
Зробіть заїзд, все, проблеми рішені.
Це виходить, Ігор Васильович, що виходить? Що коли ви нам продавали, тобто ми коли купляли у вас будинки, ви нам сказали, що це має бути закрите котеджне містечко. Тобто там мало бути котедж.
Після тривалих суперечок забудовник пригрозив демонтувати брами, які встановлювались як елемент декору та реклами, оскільки вони є торговою маркою та придбані за кошти компанії.
А це є торговельна марка. Подивіться, як вона виглядить.
Я вас
Ігор Васильович, подивіться, як вона виглядає.
Ігор
Далі і далі я ставлю ці ворота там і там.
Ігор Васильович, а скажіть, будь ласка.
Мешканці котеджного містечка наполягають на тому, що придбали браму та зробили заїзд за власні кошти, тому порекомендували забудовнику та решті мешканцям Віденської брами відгородитися.
Огородіться і ідіть собі.
І робіть собі свою СБ, Тоді робіть їм виїзд і нехай люди їздять з своєї сторони.
Людям виїзд і все.
Вибачте, ми за наші кошти. Поверніть те, що ви нам обіцяли.
Наразі мешканці багатоквартирних будинків не мають змоги потрапити на територію автомобілем, а інколи навіть і пішки. Адже жителі котеджного містечка обурюються тим, що хтось ходить повз їхні будинки. Натомість доводиться йти в обхід, до того ж через будівельний майданчик, де зводять нові будинки. Голова ОСББ «Відень» таку інформацію наполегливо спростовує.
Вхід, вихід, спокійно можна людина зайти, подивитися.
Тобто наразі ви не перешкоджаєте пересуватись території тим людям, які живуть тут?
Ви ж ходите, от бачите, люди ходять туди-назад, нема проблем.
Просто люди говорили.
Це зараз так відкрито, тільки що було з тої сторони нас не пустили, до прикладу.
Вас не пускали? Ви поки покажете мені на камері, що вас не пускали, ви ж знімаєте.
Відповіді ми так і не отримали. Встановлення двигунів на брами та перешкоджання пересування мікрорайоном, вулиці якого знаходяться в загальному користуванні, забудовники прирівнюють до рейдерського захоплення.
Такі дії носять ознаки злочину, передбаченої статтею 356 Кримінального кодексу. Звичайно, ніхто тоді не міг думати і навіть догадувати, що воно може використано бути як створення перешкод в рухові по вулицях міста. Не можна ділити людей на першого сорту, другого сорту, одні котеджі, другі квартири.
Поки ніхто не йде на поступки чи компроміси, мешканці багатоквартирних будинків перебувають не в найкращій ситуації. Наразі в будинку кожен здійснює внутрішній ремонт, а змоги привезти будматеріали немає. Та й в перспективі об'їжджати сусідню вулицю, яка перебуває у жахливому стані, ні в кого не виникає бажання.
Дзвониш охоронцю, щоб відкрили, питаються, куди ти їдеш, коли ти кажеш, що ти до багатоквартирного, ну, вибачаються гарно і кажуть, що не можна. У цьому загальному є конфлікт. Тому що якщо є там в'їзд, я би хотів приїжджати на ньому. Я не хочу об'їжджати там ще якийсь додатковий кілометр, там, ну, там, чи скільки вона там іде, щоб доїхати до нормальної вулиці.
Так як консенсусу дійти не вдалося, голова комісії наполіг на тому, що це питання необхідно вирішувати шляхом нормальних перемовин, тому його відклали. Однак наполягли на тому, що князівства в місті не буде.
І те, що всі тут мешканці кричать, що у них закрите містечко, і їм обіцяли, що воно має бути закритим містечком. У нас немає такого формату закритого, а у нас є все відкрито, і всі дороги, всі проїзди, всі провулки і так далі мають бути відкритого типу.
А ми і надалі відслідковуватимемо цю ситуацію та розповідатимемо про перебіг подій. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.